Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі «Нідерланди українською». Це проєкт, створений для полегшення адаптації українців у Нідерландах. Я Ельвіра, ведуча цієї програми, і сьогодні ми хочемо познайомити вас з першою українською школою в Нідерландах «Веселка». Сьогодні незвичайний випуск, в якому буде багато героїв. Знайомтесь, це Олександра Хохла, представниця та співзасновниця першої української школи в Нідерландах «Веселка». Я дуже вам дякую за те, що ви прийняли наше запрошення прийняти участь в програмі «Нідерланди українською». І перше, що я хотіла б вас запитати, це розповісти трішки більше про вашу діяльність.
Я голова фонду «Україна Культураліс» і одна з засновників української школи «Веселка», яка є першою в Нідерландах. Приїхала я сюди чотирнадцять років тому. В Україні я працювала до цього вчителем.
Як взагалі виникла ідея створення першої української школи в Нідерландах?
Я коли приїхала, хотіла знайти собі якийсь вид діяльності для того, щоб не почуватися тут одною. Тому я зайшла на сайт посольства і там побачила оголошення про те, що організовується українська школа, і е, вони шукають вчителів, шукають дітей. А ось я прийшла в посольство, е, підготувалася до резюме, до зустрічі, до розмови про те, що я хочу бути вчителем і так далі. А, а як виявилося, що на той час посольство шукало засновників школи. Ініціатором створення школи був американець українського походження Тарас Прощанський.
Ага.
Він мав на той час бюджет, який він отримав від, в спадок від свого діда на створення перших українських шкіл.
Нічого собі.
І він звернувся з цим питанням до посольства, щоб йому допомогли організувати українську школу.
Угу.
І з цього все почалося.
Дуже цікаво. Ця школа була заснована у дві тисячі одинадцятому році. І для мене це насправді стало якимось таким шоковим відкриттям, тому що я вважала, що ця ініціатива досить молода. Як змінилась та прогресувала школа за ці роки з моменту створення?
Ми починали з десяти дітей, яких ми розділили на дві групи. Було складно, бо у нас були діти віком від чотирьох років до шістнадцяти. І треба було всіх розділити і почати вчити українську мову, яка в багатьох була вже на той час успадкованою.
Угу.
Тобто діти народилися тут і вже від батьків фактично засвоювали мову.
Так.
За часи, вже за, за цих чотирнадцять років, у нас кількість дітей зросла зі, з десяти до ста. Було в нас навіть, коли повномасштабне вторгнення відбулося, у нас було моменти, коли у нас було більше як двісті дітей.
Угу.
Ну і зараз ми в районі ста дітей маємо. Ось, як ми еволюціонували. Ми починали з двох груп, потім у нас було три групи, чотири групи. Потім ми відкрили курси для іноземців, українська для іноземців.
Угу.
Ми мусили знайти інше приміщення, більше приміщення. Ось, і тепер у нас вже є в наявності вісім груп.
І два приміщення, наскільки я зараз знаю.
Тому і два приміщення, так, так.
Чи плануєте ви, можливо, розширятись, або поки що для вас достатньо того, що ви маєте?
Це все залежить від попиту і пропозиції, як то кажуть. Якщо в нас буде більше дітей, то нам, звичайно, треба буде розширятися.
Якщо я правильно розумію, то «Веселка» – це школа вихідного дня. І в які ж години та які дні, в принципі, відбувається навчання?
Навчання відбувається в суботу, по суботах, з одинадцятої години до другої години, це на одній локації Корбуло коледжу. На іншій локації, ось тут, Франстрат, у нас з одинадцятої двадцять до чотирнадцятої двадцять.
Привіт усім, мене звати Олеся. Е, насправді у мене більше комбінація двох освіт. Е, це одна педагогічна освіта і одна дизайну одягу. До української школи я викладала у коледжі в Україні і теж також займалася волонтерською діяльністю з малесенькими дітьми.
А чи мають взагалі вчителі в українській школі «Веселка» педагогічну освіту або також можуть працювати просто як волонтери?
Е, так, це не є обов'язковим наявність досвіду. Е, обов'язковим є мати певні цінності, мати проукраїнську позицію, спілкуватися українською мовою і теж любити дітей і хотіти з ними займатися. Завдання, наприклад, самих молодших груп, з якими я займаюся, це з трьох до п'яти років. Власне, вчити дітей комунікувати, спілкуватися українською.
А у вас, виходить, у кожного вчителя є якби певна своя вікова група.
Так, так. Власне, моя група – це дітки від трьох до п'яти років, і далі є група від п'яти до семи, і далі йдуть, тобто все старші і старші.
І за кожною групою закріплений свій вчитель.
Так, так.
Розкажіть, будь ласка, трішки більше про себе як про вчителя.
Мене звати Марта, за спеціальністю я є фармацевт, і в українську школу «Веселка» я прийшла як волонтер три роки тому. Я працюю з маленькими дітками, моїм діткам п'ять-чотири рочки, і це, в принципі, моя така сама улюблена вікова категорія. І тепер це «Веселка», це просто вже спосіб життя.
Як відбувається розподіл по групах в школі і чи потрібно проходити діткам якісь підготовчі курси для вступу?
Е, значить, дивіться, розподіл по групах в нас е, по-, е, е, проходить по віковій категорії. Тобто ми набираємо діток від, е, трьох рочків. Зараз у нас така є група, самі молодші, зернятко вони називаються, їм три рочки. І, в принципі, діти зазвичай в нас до, е, чотирнадцяти, тринадцяти, до шістнадцяти вже вони не, не затримуються в школі. Е, тобто відбір проходить по рівню знання української мови. Тобто навіть якщо дитина, е, може мати п'ять років, по віку вона підходить вже, е, в п'ятирічну групу, але вона, наприклад, не розмовляє українською, то їй да-, дають на щабель нижче, щоб вона, е, вивчала українську мову і, в принципі, щоб вона себе вільно почувала з тими дітьми, та, щоб було для комфорту.
Угу. Да, комфортно.
Ніяких спеціальних, е, підготовчих курсів, нічого не треба. Просто в нас є пробне, е, безкоштовне пробне заняття для діток. Дитина приходить перший день, вона дивиться, чи їй підходить, як вона поводиться в колективі, як їй з адаптацією, і все, тоді батьки вирішують.
Угу.
А от ви сказали, що група називається «Зернятко». Це таке дуже миле, е, мила така назва. А які ще є групи?
Е, Ще є група «Малятко», це моя група «Малятко», і є група «Барвінок», ой, не «Барвінок», е, «Букварик». Перепишемо. Букварик, <laughs> Букварик група, ну і далі вже йде е, підготовча, вже вони без нас йдуть. Це ми самі маленькі <laughs> маємо назви.
Угу. Це самі маленькі, да, вони, вони мають назву.
Та, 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 та.
Добре, а українська школа «Веселка» знаходиться в місті Гаага.
Так.
Чи можуть сюди також приїздити учні з інших міст?
Абсолютно. Абсолютно вони, спіль-, е, звісно, можуть доїжджати з інших міст. Це все залежить від вибору батьків. Тобто ми не є зосереджені, ми не орієнтуємося тільки на Гаагу та околиці Гааги.
Угу.
До нас приїжджають із Роттердама, наприклад, е, діти з Ляйдену так само, і, ну, і відповідно з Гааги, з Ворбургу.
Мене звати Ліза, я працюю асистентом вчителя в українській школі «Веселка». Я працюю з найменшою групою «Малятко». Мені дуже подобається це. Я вивчала соціальну культуру в університеті. Це моє таке найбільше, напевно, прагнення знайомити дітей з українською культурою, українськими традиціями.
Дякую, у вас дуже гарна мета. А скажіть, будь ласка, чи отримують діти в українській школі «Веселка» оцінки? І чи залежить це від віку?
Ні, оцінки не отримують, це не залежить від віку дитини, тому що основна мета наша – ознайомити дітей з українською культурою, заохотити їх до вивчення української мови, традицій, а не в тому, щоб оцінити її знання як такі. Тому ні. Найбільше заохочення – це похвала і стікери, українські стікери, такі патріотичні часто. Це може бути мапа України, або колосок, або пес Патрон, тобто та, що
А вони їх мають кудись вклеювати в спеціальні блокнотики або просто собі забирають додому?
вони на, на, на лоба, <laughs> ой, та, на, на руки, куди хоч.
На себе, да? <laughs> Все зрозуміло.
Всім привіт! Я Марія. Я працюю тут близько двох з половиною місяців. Для мене важливо вкладатися у майбутнє дітей у контексті вивчення мови, у контексті її популяризації і в контексті саме не нав'язування любові до неї, а як показу того, що українська мова – це більше, ніж просто слова, це більше, ніж просто а, висловлення думки, це маркер. Привіт.
Розуміючи, що е, українська школа в Нідерландах – це просто як факультатив, е, і вона не надає по завершенню атестату про середню освіту, диплом. Е, чому, на вашу думку, важливо все ж таки відвідувати українські школи в Нідерландах?
Будь-яка дитина за кордоном, яка опинилася тут не по своїй волі і навіть інколи навіть не за волею своїх батьків, а через війну вони відчувають певний тиск на собі, тому що все-таки інша культура, інша мова, інші люди, інші традиції в якомусь навіть сенсі, я би сказала так. І вони відчувають, можливо, інколи себе навіть чужими тут. І коли вони знаходять е, українську школу, так, коли вони відкривають для себе українську школу, вони відкривають для себе ось це таке рідне ком'юніті, де вони можуть бути українцями. Вони і є українцями, вони завжди будуть українцями, але саме от не боятися бути українцем на всі сто. Коли ти розумієш, що там якийсь твій український сленг чи якийсь мемчик зрозуміє там твій друг по класу, от, коли ти розумієш, що тут усі свої і м, там на певні питання, звичайно, там можуть бути різні погляди, але погляд на Україну один – це наша країна, яку ми усі любимо, поважаємо і е, мріємо про те, щоб повернутися туди.
Так.
Е, тому це в першу чергу важливо для дітей, тому що це, це коло людей, з якими вони можуть бути самими собою і, звичайно, розвивати свою українську, що не менш важливо, тому що мова – це маркер.
Для початку я б хотіла познайомитись з вами трішки краще і попросити вас розповісти трішки більше про вас як про вчителя та, в принципі, про представника української школи «Веселка».
Мене звати Наталка Самборук. В цьому році я стала лідером, директором нашої школи. До цього я завжди брала активну участь в житті школи. Крім того, працювала замдиректора школи по організаторській роботі.
Які ж предмети вивчаються в українській школі?
В українській школі ми вивчаємо, в нас є адаптований курс української мови і літератури, також українознавство, старші дітки – це історія і географія. Історія і географія – це не є повний курс, це теж адаптований курс, який діти старші вже готові сприйняти. Ось таким чином. Також українознавство, тому що це як частина нас, щоб діти розуміли, звідки вони, хто вони такі, звідки їхнє коріння.
На сайті я також побачила, що ви проводите різні тематичні свята, організовуєте їх самостійно, і це ви робите для того, щоб у дітей були навички поведінки на сцені. Для чого саме ці навички, на вашу думку, важливі в сучасному світі, і чому ви так акцентували увагу саме на цьому пункті?
Коли ми починали, ми починали з дітьми, власне, які народжені тут. І їхня мова була успадкованою. І це для них було дуже тяжко починати розмовляти українською мовою. Для того, щоб їм хотілося почати розмовляти українською, ми почали якраз виступи, виступати на сцені.
Угу.
Для того діти змушені були вивчати слова, але їм це давалося набагато легше, тому що вони мали певну роль. І вони тоді входили в цю роль і старалися розповідати свою роль і старалися виступати. Це з одного боку, це було першопочатком таким. А потім, ну, взагалі в сучасному світі дуже важливо вміти себе презентувати. Це вміння потрібно абсолютно всюди. І саме з цим вмінням діти навчаються розказувати, висловлювати свою думку.
Угу.
І коли дитина може висловити свою думку на сцені, вона зможе висловити свою думку, ну, фактично будь-де.
А чи багато змінилося після початку повномасштабного вторгнення? Чи багато нових, можливо, дітей додалось до школи, учнів?
А, так, додалось багато нових дітей. Це приблизно ми в два рази зросли. Якщо до повномасштабного вторгнення це було п'ятдесят-шістдесят учнів, зараз це близько ста, трошки більше, ніж сто. Ну, в залежності від року, від четверті, ось таким чином.
Угу.
Зараз у нас існує дев'ять груп, максимальна кількість – це п'ятнадцять діток. Мінімальна, як така, у нас немає сильного обмеження, але ми стараємося там менше п'яти-шести, щоб не було дітей.
А чому, на вашу думку, пішла така тенденція до зменшення е, активності? Чому менше дітей стало?
Менше дітей. Перше, ми ввели оплату за дітей, які під тимчасовим захистом. Ми не могли далі проводити безкоштовно це навчання, тому що на, тому що нам потрібно платити оренду, витратні матеріали всі, плюс волонтерське відшкодування для вчителів. Ми не могли це, у нас не було якогось мішечка, звідки це ми постійно доставали. Це перше. Друге, що вже почали діти інтегруватися в українське, в нідерландське суспільство, школу.
В нідерландське, да.
Деякі пишуть, ми спочатку хочемо інтегруватися і вивчити нідерландську мову. Ми хочемо тут якось, щоб дитина себе почувала вільно, тоді ми, можливо, до вас повернемось, а можливо і ні.
Угу.
Плюс до цього багато осередків з'явилося і шкіл, це радує, тому що скрізь вони повинні бути, щоб українську мову діти мали можливість вивчати. Це
Безумовно, глядачів зацікавить все ж таки, скільки коштує навчання у школі «Веселка».
для діток, які під тимчасовим захистом, це десять євро за одну суботу. Для діток, які постійно тут мешкають, це вісімнадцять євро за одну суботу.
Також у нас є групи «Малятко і зернятко», у них менше по часу заняття, і там чотирнадцять, відповідно, євро, але для під тимчасових захистом для діток там без змін десять євро.
Угу. Зрозуміло. Ну, в принципі, як на мене, то дуже такі адекватні тарифи, і я думаю, що, що за ту інформацію, яку ви надаєте, то це дуже гарна ціна.
Інколи ми прос... Інколи ми просимо додаткові якісь кошти на підручники, таке теж може бути.
Угу. Чи плануєте ви, можливо, масштабуватись і відкривати нові філіали?
Для масштабування, перш за все, необхідно додаткові кошти, яких, на жаль, ми не маємо на даний час. Якщо раптом хтось хоче нас спонсувати, ласкаво просимо. Це перше. Друге, ми завжди відкриті для нових колег, тому що колеги, команда – це найбільша цінність в наш час, і інколи колег і такої команди нам не вистачає. Тому якщо ви любите працювати з дітьми, маєте проукраїнську позицію, у вас гарна українська мова і маєте ще досвід роботи з дітьми, але це не обов'язково, але ви готові вчитися, ласкаво просимо.
Я дуже сподіваюся, що хтось з наших глядачів дійсно зацікавиться такою можливістю і долучиться до вашої школи.
Дякую.
Ви організовуєте різні свята, різні заходи для діток. Можливо, щось у вас планується також найближчим часом.
Найближчим часом ми плануємо чотирнадцятого грудня. Дуже цікаву таку наше завжди свято, різдвяне свято. Ми плануємо вертеп дитячий, також колядки дитячі, і дуже надіємося, що ви до нас завітаєте, тому що крім цього, цих виступів дитячих буде благодійний ярмарок, де ви можете придбати щось смачненьке, крім того, там будуть книжки, іграшки, якісь сувеніри. Це все організовується ем, школою, батьками школою і друзями школи.
Чудово, я дуже також е, е, хочу, щоб ви доєднались. Я сподіваюся, що в нас також вийде доєднатись до вашого благодійного ярмарку і побачимось з вами там знову.
Будемо раді.
Наостанок хотіла б вас також запитати, де шукати більше інформації про українські школи в Нідерландах і як е, батьки, в принципі, можуть обрати саме ту школу, яка їм сподобається.
Саме та школа – це список від посольства України в Нідерландах. Чому це так? Тому що з початком повномасштабного вторгнення дуже багато російських шкіл стали слав'янські школи і почали себе забирати фактично українських дітей і робити з них совєтську, з таких радянських діток, незрозуміло з якою ідентичністю. Тому дуже важливо звертатися саме до цього списку, списку українських шкіл від посольства України в Нідерландах.
А всі посилання ми, звичайно, що залишимо, як завжди, в дописі до нашого відео.
Дякую вам велике за цю розмову.
Дякую.
Дякую за те, що ви прийняли запрошення і долучились до створення нашої програми, до створення цього випуску про українські школи. Я бажаю вам розвитку, бажаю вам, щоб до вас приходило ще більше українських діток і ще більше українських вчителів.
Дякую вам також, успіхів в вашій роботі. Дякую за інформацію, з якою ви ділитесь з усіма українцями.
Друзі, дякую за те, що додивились цей випуск до кінця. Я дуже сподіваюся, що інформація була для вас корисною. Обов'язково поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на YouTube канал «Нідерланди українською». До зустрічі!